Мамине дитинство і юність минали у захопленні навколишньою чудовою природою, у натхненні віршами і піснями Кобзаря. Велич народної пісні приводить її до мистецтва. Вона їздить цілим гуртом по селах і співає народні пісні. Тоді над українською піснею ще не висів дамоклів меч всіляких обмежень та заборон. Та ж у маминім житті трапилось і таке, що їй вказали, що не всякі пісні з народу зараз доречні. Ліпше їй користуватись ними з нового репертуарного збірника. Настійне бажання вчитись приводить маму до Харкова, і вона стає студенткою Інституту народної освіти. У його аудиторіях слухала вона лекції видатних українських вчених. У Харкові тоді створилася особлива культурна школа, і в її гущі опинилась моя мати і мій батько. На той час він вже був в аспірантурі Харківського університету. Їх і поєднала та харківська, нова, культурна, незалежна і потім знищена культурна хвиля. Мій батько, Макар Олексійович Русанівський, теж із Сумського краю, є такий хутір Миколаївка. Син сільського коваля, він самотужки здобув вищу освіту. Серед його наукових розробок малося багато статей про Шевченка та його оточення. І досі оригінальною вважається його праця, яка потім вилилась у дисертацію про вплив українських поетів-романтиків на Кобзаря. Не в перегоді мого татуся, як перспективного вченого, переводять до Київського університету. Неподалік від паровозного депо на Батиєвій горі купив він недобудовану хатину. І невдовзі до Києва переїхала моя мама з малим Віталієм та дідусь Омелян з бабусею Катрею. Отож в оселі на Батиєвій горі я й народився.
То були суворі роки для української інтелігенції. Відкрите цькування, переслідування, арешти. Зникали безслідно друзі, товариші, колеги. Татусь працював над дисертацією, що в сороковому році успішно її захистив. Почалась війна, та каральна машина ен ка ве ес продовжувала діяти. І вночі двадцять шостого червня арештували і стратили мого татуся. Мама лишилась одна з малими дітьми і старими батьками. Можна тільки уявити, скільки горя одразу звалилось на мамині плечі. А тут іще німці під самим Києвом. Мама, одна з науковців, зосталась в музеї. З уст солдата, котрий прибіг, вона дізнається, що одинадцять ящиків з експонатами виявились не евакуйованими, що вони скинуті під мостом. Мама кидається на причал при допомозі солдатів і привозить ящики до музею. Там, перепакувавши, відправляє їх на вокзал, здає під охорону в майже останній поїзд. Інші Шевченкові речі зберігає в окремих ящиках на протязі всієї окупації. Якось з мамою трапився такий випадок. До одного з підвалів, де саме в той час зберігалися експонати, спустився з перевіркою гестапівський офіцер. Він запитав маму, що там за дверима і чому вони опечатані.
Was hat gesagt? Antworten,
А тож мама сама й опечатала, приклавши до сургуча німецьку монету.
geh, ich stehe da. Wenn du was Falsches, so du weißt, was erwartet.
Мама сміливо відповіла, буцімто вона не знає, що за дверима, але бачила, як її опечатували якісь високі армійські чини.
Sei Schinkelmann, der Fritz, und du musst das alles verstehen, richtig. Wir sind hier auf ewig gekommen.
Гестапівець, видно, не захотів зв'язуватись з армійськими чинами і пішов геть.
Und das müssen verstehen Sie und alle anderen. Sonst der Freiheit wird überlassen.
У вересні сорок третього, коли німці вже готувались до втечі і все вивозили, мама і дідусь Омелян вночі ще раз переховали Шевченкові речі в надійне місце, закидавши їх стосами дощок.
Ich hoffe,
Після війни мама добилась незаперечної реабілітації нашого татуся. Довгий час працювала в музеї, написавши багато оригінальних праць, серед яких і відомий тепер літопис життя і творчості Шевченка. Нелегко склалось у неї життя, але воно все освітлене любов'ю до Кобзаря з його пристрасним прагненням до правди, до України.
Це людина, яка, якої не було, нема, а жить він буде у віках. У віках буде жити.
Мама дійсно має повне право говорити про Тараса і про всі його духовні скарби. І тепер, коли я заходжу до Шевченкового храму, відчуваю, як у ньому витає і мамина душа. Її руки багато разів торкалися цих експонатів. Завдяки їй вони лишилися у спадок рідному народу. Спасибі тобі, мамо, низький тобі земний уклін.